Вітаю, друзі! Отже, минуло більше доби від початку військового заколоту на Росії, організованого приватною військовою компанією «Вагнер». За цю добу накопичено вже чимало інформації, яка дає підстави і можливість перейти від припущень чи якихось там здогадок до висновків і правильних запитань. От аналіз ситуації у стані ворога за минулу добу я хотів би розпочати з правильних запитань, тому що правильні запитання теоретично і практично мали би вивести нас на правильні відповіді, а з них уже можна сформулювати потрібні і правильні висновки. Перше запитання, яке я хочу сформулювати. Хто і проти кого розпочав ось цей марш справедливості на Москві, який, зрозуміло, що в Москві трактується як заколот, як удар в спину. Формально все виглядає ніби очевидно і зрозуміло. З однієї сторони, приватна військова компанія «Вагнер», скажімо так, її військово-політичне керівництво, яке очолює фронтмен Євген Пригожин. Очевидно, що Пригожин не самостійно приймав це рішення, у нього там по ПВК «Вагнер» є соратники і союзники, але через 24 години ми можемо зробити висновок, що Євген Пригожин має союзників за межами приватної військової компанії «Вагнер». З чого я роблю такі висновки? Я роблю ці висновки з тієї легкості, з якою Пригожин фактично підім'яв під себе усі військові бази навколо Ростова-на-Дону, і фактично він захопив місто Ростов-на-Дону. Також дивним виглядає, з якою легкістю Євген Пригожин і ПВК «Вагнер», причому абсолютно не всі, частина залишилася в Ростові, а частина пішла на Москву, рухаються по території Російської Федерації, не зустрічаючи ніякого спротиву. Ну, там було кілька гелікоптерів, які вони збили, і транспортний літак нібито, але загалом можна сказати, що вони рухаються безперешкодно. Станом на сьогодні чи на цю годину вони знаходяться вже біля Москви, тобто навіть минули адміністративні кордони Московської області. Це говорить про те, що Пригожина підтримують. Тут може виникнути запитання, можливо, Пригожина бояться, тому що ніхто не хоче з ними мати справу, все-таки люди з фронту, з зони і так далі. Але ну, я би так не спрощував ситуацію. Безперечно, можливо, хтось і боїться, але Більше показує на те, що у Пригожина є дуже серйозна підтримка, як серед політичного істеблішменту, так і серед військового керівництва. І тому він так легко підняв під себе ось ці військові бази біля Ростова, і так легко він пройшов по території Російської Федерації, і зараз уже десь там знаходиться біля Москви. Це формулює наступне запитання, дуже важливе, і ми на нього повинні дати відповідь. А чому підтримують його так широко серед політичного істеблішменту і серед військового керівництва? А ці люди, які його підтримують, вони хочуть зміни влади в Кремлі для того, щоб підвищити ефективність так званої спеціальної військової операції. Вони хочуть, щоб було більше зброї, була мобілізація, і Російська Федерація виграла війну. Чи, можливо, ситуація зовсім інакше виглядає, і Пригожина розглядають як голуба миру, як би це не було дивно для нас. Відповісти на це запитання уже не так просто. До вчорашнього дня Євген Пригожин не був голубом миру, а виглядав і позиціонував себе як яструб війни. Він вимагав не просто побільше боєприпасів для того, щоб знищувати українські міста і вбивати українських військових. Він говорив наступні речі, можливо, хто забувся, то я нагадаю. Пригожин казав, що не час зараз відкривати кінотеатри, театри, якісь там витрачати гроші на мистецькі заходи. Сьогодні народ Росії повинен мобілізуватися навколо свого лідера, перезапустити всі виробництва на військовий лад, побільше патронів, снарядів і побільше все для фронту, все для фронту, все для перемоги. І так було до вчорашнього дня. Але вчора зранку Євген Пригожин записав шокуюче і дуже дивне відео. І це політична заява, причому дуже серйозна. І у мене є підозра, що вона спрямована по більшості для європейських еліт, для наших союзників, для Сполучених Штатів, для Британії, Франції, Німеччини. Що говорить Пригожин? Фактично, ці його слова вчора носили в зубах усі наші блогери, починаючи там від Казанцева, закінчуючи Цимбалюком. Ніхто не міг передбачити, що хто-хто, Євген Пригожин буде головним спростовувачем всієї пропаганди.
на якій трималася ця війна. Пригожин сказав, що Україна ніколи не загрожувала Російській Федерації, ніхто ніякий там Донбас не бомбив. Нічого такого не було, і ця війна є штучно вигадана, і вона найголовніше. Пригожин пояснює причини цієї війни, і пояснює він її наступним чином, що її вигадали тувінські генерали для того, щоб отримати маршала. Взагалі, Пригожин дуже чітко показує, що існує лінія конфлікту між мажорами і блатними і простими парнями, які воюють, власне кажучи, у цій війні. І вигадали цю війну ось ці генерали на зразок картонні, фанерні, чи як їх там називають, Шойгу, Герасимова і інші люди, які занадто довго вже засиділися в теплицях, в парникових умовах. І вони вирішили себе вписати там в історію, чи висікти в камені, як великими полководцями і так далі. І це коштувало Росії дуже багато. Вбиті найкращі сини, як каже Пригожин, найкращі сини Росії, знищена військова еліта, військові підрозділи. Росія дуже серйозно зазнала репутаційних втрат. До цього треба додати попередні пасажі Пригожина, коли він теж там кілька тижнів тому говорив, що як себе поводила Російська Федерація на території України, що вони тут наробили. Фактично Пригожин визнавав, говорив про військові злочини, визнавав їх наявність, говорив, що все дуже погано, погано себе показала і проявила російська армія. І Росія виглядає дуже так неприглядно в очах світу, як бути далі. І це може призвести до ізоляції, смути, розпаду. Ну, ось так. Важливо ще відзначити один момент. Євген Пригожин категоричний противник, принаймні мені так видалося, застосування ядерної зброї. І взагалі всіх оцих техногенних катастроф. Більше того, Пригожин підозрював Кремль у тому, що ядрену бомбу, як він казав, хочуть десь підірвати в Курській області і в Білгородській для того, щоб перевести це все в техногенну катастрофу, на другий план відсунути війну і зробити з Росії країну не агресора, а жертву. І це вводило в шок взагалі Пригожина. І ми ж розуміємо тепер зараз, що не тільки Пригожина, а й тих людей серед політичного істеблішменту і серед військового керівництва, які підтримують Пригожина. Тобто, очевидно стає, ну все вже зрозуміло всім, що в Кремлі Путін періодично підходило до питання використання там тактичної ядерної зброї чи експлуатацію якихось ядерних об'єктів для того, щоб ну, от, якимось чином вийти переможцями у цій російсько-українській війні. І це шокувало. Шокувало передусім російське військове керівництво, більшість його, і політичний істеблішмент. Саме тому Пригожин так легко і просто проходить територію Росії і отримує, ну, сприяння. Це моя інтерпретація, я так розумію цю ситуацію. Тому що ми зараз підходимо до найголовнішого запитання. А що буде нам, що буде, якщо зміниться Путін? І, скажімо так, раптом Пригожин стане політиком? Нам підтримувати цю ситуацію, чи нам молитися за Путіна, щоб він залишався? Тому що, ну, це ж зеки, як же зеки можуть, значить, бути нашими ворогами? Я би так дав відповідь на це запитання. Ліквідація Путіна або усунення Путіна з Кремля – це однозначний плюс для України. Те, що умовний Пригожин, або навіть безпосередньо Пригожин, стане тимчасовим там керівником, це добре, тому що це одразу знімає питання ядерної ескалації. Більше того, на мою думку, Пригожин – це значно краще, ніж умовний Гіркін. Тому що Гіркін – це не припинення війни. Вчорашній ранковий стрім Пригожина більше свідчить про те, що Пригожин хоче, ну, згорнути військові дії. Важко сказати, як він це все бачить, Крим, де залишиться і так далі, за ким. Але Пригожин тут виглядає в порівнянні з тим же Гіркіним голубом миру. Це, ну, однозначно. Тому наше головне там розвідувальне управління, спецслужби, наші союзники на даному етапі повинні сприяти Пригожину, незважаючи на те, що він є наш ворог. По ньому не потрібно наносити удари, якщо він знаходиться у вразливій позиції десь там на марші. Удари потрібно наносити по кадирівцям, які стоять під Ростовом. Ще одне важливе запитання. А проти кого Я повертаюсь до другої частини першого запитання. Проти кого виступив Пригожин і група підтримки Пригожина? Формально ніби виглядає проти Шойгу і Герасимова. Але вже давно всім зрозуміло, і, очевидно, це знає Путін, що Пригожин виступає проти Путіна. І всі це добре розуміють в Кремлі. Це мені дуже нагадує українську ситуацію між Олександром Дубинським, депутатом від «Слуг народу», і Володимиром Зеленським. Пам'ятаєте Дубинського, який говорив, що ніякої кризи нема, вони просто крадуть наші гроші, він там інакше говорив, але я утримуюсь від нецензурних слів. І Дубинський завжди говорив, що цар добрий, Зеленський добрий, використовує його ім'я, що президент України, він проти корупції і так далі. І він палко підтримує президента, а всі навколо, значить, оточення президента, Єрмак і в тому числі всі інші там, це все корупціонери. Ну, довго так тривати не могло, всі все розуміли, що Дубинський просто використовує Зеленського. І в кінці кінців його, ну, вигнали. Ну, так як це була Україна, це є Україна, ситуація не військова, то Дубинський живий. А от в ситуації з Пригожиним і Путіним, зрозуміло, що так теж довго не могло бути, і цілком можливо, і не випадково Євген Пригожин остерігається удару там чи балістичною ракетою, чи кінжалом, чи там ще якимось іскандером. І він недаремно, значить, опасається, боїться за своє життя. Ось, тому тут однозначно виступив Пригожин своєї команди проти Путіна. Боярі на зразок там Шойгу і Герасимова – це ширма. Це всі повинні розуміти. Це, ну, якби, ситуація тут зрозуміла. Тепер перейдемо до ще одного моменту. А як бути Україні? Що нам робити в цей момент? Найгірше і найстрашніше – це не використати даний момент. Щось у нас зараз аналогічне з вереснем минулого року, коли нам ситуація подарувала Харківський прорив. І коли ми відбили дуже багато територій, скориставшись тим, що, ну, ворог був десь не готовий, десь він свою увагу відволік на Херсон і так далі.
Ось, і от сьогоднішній заколот – це приблизно другий шанс для України після Харківського прориву. Ми тоді його не використали. Причому не використали і за своєї, ну, недолугості, і в тому числі через оці всі підказки наших партнерів. Потрібно було йти стільки, скільки можна. Якщо ворог нокаутований, його потрібно добивати. Тоді, можливо, він не був нокаутований, але в нокдауні точно був, і можна було далі пройти і просунутися. І всі ці розмови, що це пастка і так далі, це, ну, так скажемо, не поради союзників. Союзники такого, справжні союзники б такого не порадили. Так ось зараз, уже в цей день або завтра, має відбутися якась таємна, не таємна розмова з нашими партнерами, передусім з Британією, Сполученими Штатами Америки. Завтра повинні полетіти ракети на військові бази, по військових цілях в Підмосков'ї, Пенза, Рязань, все що завгодно. Я вже не кажу про те, що в якомусь екстреному порядку мають надійти терміново боєприпаси для ключових ударів по всіх ділянках фронту. Прямо зараз, завтра, післязавтра, протягом тижня. Всі, хто рекомендує почекати, подивитися, молитися за те, щоб якомога довше там у них тривав цей конфлікт, це теж не поради союзників, це швидше поради ворогів. Або просто телепнів і дурнів, яких є тут у нас достатньо в Україні. Оце ключовий аналіз ситуації, який зараз відбувається на Росії. Що б я ще хотів сказати наостанок, важливий момент. Чи потрібно нам не прямо, звичайно, не прямо, опосередковано підтримувати Пригожина? Я вважаю, що так. І ми повинні розуміти, чому головною рушійною силою стала кримінальна структура. І чому вона, ну, головною є в Росії зараз. І чи це не є неправильним етичним вибором з нашого боку?
От вся проблема в тому, що у нас немає інституту по вивченню Російської Федерації. З цього у нас всі наші проблеми. Те, що Вагнер, зеки і Пригожин є головною рушійною силою, це є абсолютна закономірність, яка витікає з суті російського суспільства. Джерелом всіх зрушень, позитивних зрушень і потрібних зрушень нам, росіянам, будь-кому, є воля. Справа в тому, що на Росії воля криміналізована, і місце, де живе воля, є зеки, зона. Багато злочинів і взагалі вся їх культура – це протест. Протест проти криміналізації волі. Головним джерелом криміналізації волі є Кремль і влада. Оце головна причина. І совість, мораль і етика в такому суспільстві переміщуються, як би це було не дивно, не там, де танцюють балет «Лебедине озеро», чи якісь там ермітажі. Там. Не туди переміщається, вона переміщається на зону. І те, що їх зараз спонукало і їх веде, це етика і сумління. І ми повинні це розуміти. Так, ці люди злочинці, вони вбивці, але потрібно бачити всю ситуацію загалом. І ми повинні не прямо, але опосередковано підтримати Пригожина і Вагнер. І, в принципі, я чув, що Легіон Свободи і Російський добровольчий корпус уже офіційно, публічно підтримав Пригожина і готовий до нього примкнути. Я не знаю, чи це наші їх надумали, Буданов і всі інші, чи вони самі до цього додумались, але це важливо розуміти. І я хочу підкреслити, ніякий Легіон Свободи, ніяка свобода і так далі не є рушійною силою, не є джерелом змін і зрушень. Джерелом змін і зрушень є воля, енергія, яка походить із сумління. І ось цих зеків, вагнерівців, от там воно живе. І, безперечно, треба бути обережним і уважним в цій всій ситуації, але іншого варіанту немає. Це особливості нашого ворога. На цьому я хотів би закінчити розбір цього дня. Я думаю, що події, які зараз відбуваються на Росії, вони будуть причиною, підставами, ну, ще не одного відеоблогу і різного роду там аналізів і розборів ситуації. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.